Весна 2025. Ці квіти всі вам. Дивіться, вже примули як цвітуть гарно. Кінець березня. Різних кольорів. Жовтенькі навіть. Є такі кремові. Ви любите кремові кольори? Чого такі більше любите? Давайте проголосуємо. Які кольори вам більше подобаються. Навіть там вдалі я бачу отакий фіалковий цвіт. Зум, звісно, треба. Мені треба нова камера. В общем, ви побачили, да? Красота. А що у вас цвіте вже в вашому регіоні? Буде цікаво почитати. Пишіть. А в нас ще форзиція розцвіла. В попередньому відео я зняв, як цвіте форзиція. Чи фізостегія. Коротше, напишіть, як правильно. Все, щастя, здоров'я, много літа. Гарної весни.